Вітаю, шановні друзі! Чи можна буде користуватися посвідченнями водія за кордоном, якщо вас обмежать у цьому праві в Україні? Давайте розберемося з цим питанням. Досить нагальне питання, яке стало турбувати багатьох українців за кордоном, не тільки в Німеччині, а й в Польщі, в Італії, в Іспанії, в США, в будь-якій країні поза межами України. І е, я зараз вам розповім, чому не буде такого, друзі. І чому, навіть якщо таке й буде, то це буде протизаконно. Дивіться, в новому законі України про мобілізацію зазначено, що особи, які здійснюють порушення мобілізаційного законодавства, вони можуть бути обмежені у праві користуватися транспортним засобом. Це передбачено, виходячи із нового закону України про мобілізацію в статті двісті вісімдесят три прим. два Кодексу адміністративного судочинства, де написано: в разі невиконання громадянином України установлені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вимоги Т Ц К, то Т Ц К може звернутися з позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації. Тобто, що ми з цього повинні зробити? Який висновок, друзі? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що таке обмеження – це не позбавлення права керування. Тобто, є обмеження тимчасове, а є позбавлення. Це два види відповідальності. Ще раз кажу, позбавлення права керування транспортним засобом – це вид адміністративного стягнення. Це передбачено статтею двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, де сказано, що за вчинення адміністративних правопорушень, саме адміністративних правопорушень, яким не являється е, в даному випадку порушення закону України про мобілізацію, за яке наступає тимчасове обмеження, да? От, так от, видом адміністративних стягнень є позбавлення спеціального права, наданого даному громадянину права керування транспортними засобами. Тимчасове обмеження – це не позбавлення спеціального права, тому що тимчасово може бути обмежено в рамках якихось там певних умов, обставин. Да? І, як я вже сказав, одна із других ознак, яка вказує на те, що за кордоном дане обмеження не буде діяти, це те, що, окрім того, що це не позбавлення права, друге, друзі, це не вид адміністративного стягнення, це не адміністративне правопорушення, це окремий вид е, обмеження санкцій, окремий вид відповідальності, який нічого не має спільного з Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Третє. Це діє виключно на час мобілізації, друзі. Тобто в Німеччині мобілізації немає. Мобілізація діє тільки на території України. Від-, відповідно, дане обмеження може діяти тільки там, де є мобілізація. Мобілізація є тільки в Україні. Тому це третя підстава, по якій тимчасове обмеження у користуванні транспортним засобом не може бути застосовано до вас, коли ви знаходитесь за кордоном. Четверте, друзі, це те, що міжнародно-правовими угодами не передбачено позбавлення вас або обмеження використання посвідчень водія за кордоном в разі, якщо вас тимчасово обмежили в Україні. Ще раз кажу, тому що на підставі оцих попередніх трьох аргументів ніхто не може вас за кордоном обмежити у користуванні вашим посвідченням водія, тому що воно е, не анульовано, вас не позбавлено права, за кордоном немає мобілізації, і це не вид адміністративного стягнення, це окремий вид відповідальності. Ну, можна сказати, що це е, юридична ахінея, яку зробили депутати, от, але це вже е, питання юридичної казуїстики, не будемо в це вдаватися. Чому я кажу, що міжнародно-правовими угодами це не передбачено? Наприклад, у нас є Віденська конвенція про рух, про дорожній рух. Так от, в ній передбачено чітко порядок обміну інформації щодо там автомобілів, щодо водіїв, щодо визнання посвідчень водія і таке інше. Тобто всі питання, що відносяться до дорожнього руху. І в статті сорок другій Віденській конвенції про дорожній рух, в яку входять, наприклад, всі країни Європи, Україна входить туди також, там чітко сказано, що е, може бути проінформовано країну, тобто в даному випадку Україну, в, в разі, якщо українця, наприклад, в Німеччині чи в Польщі було позбавлено е, водійського посвідчення. Але це не означає, по-перше, що в Україні воно не буде діяти, да? Е, тому що позбавлення водійського посвідчення в Німеччині е, діє виключно в Німеччині, в Польщі діє виключно в Польщі. І на території України воно не розповсюджується. Тобто, ще раз кажу, це тільки питання інформації. От. Але ж стаття сорок друга Віденської конвенції нічого не каже про те, що Україна повинна інформувати або навіть має право проінформувати якусь країну Європи про те, що в Україні у вас є обмеження, тимчасове обмеження керування транспортним засобом. Ще раз кажу, друзі, е, всюди йде мова про позбавлення права керувати транспортним засобом. Тобто позбавлення – це е, загальний такий вже е, цілковитий е, вид відповідальності, після якого особа йде перездавати на водійське посвідчення. При тимчасовому обмеженні ви не вчиняєте адміністративного правопорушення згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви просто, не пору-, ви просто, е, наприклад, не з'явились в Т Ц К, вчинили порушення закону про мобілізацію і вас тимчасово обмежили. Це не позбавлення права. Потрібно це розуміти, друзі.
От. І навіть, навіть якщо, не дай Бог, таке буде, що комусь із вас Україна напише листа в Німеччину, в Польщу, в Англію чи в Францію, що ви не маєте права керувати транспортним засобом, такий лист, така вимога українських органів буде незаконною. Вона буде протиправною. І в такому разі потрібно іноземним органам буде розтлумачити положення українського законодавства. В даному випадку ви можете звертатись до адвокатів або ж до мене особисто і отримати юридичний висновок, що тимчасове обмеження права керування транспортним засобом не являється позбавленням права керування транспортним засобом. І у України немає е, такого права повідомляти е, в Німеччину, в Європу, в іншу країну Євросоюзу, от, е, про те, що е, відносно вас діють якісь обмеження. І ці обмеження не будуть діяти на території Європейського Союзу, тому що такої процедури просто не передбачено. І нічим це не передбачено, друзі. І саме головне ще, що хотів сказати для тих українців, які знаходяться в Україні. Якщо вас тимчасово обмежили згідно закону про мобілізацію і кодексу про адміністративне судочинство, не позбавили, а тимчасово обмежили, ще раз кажу, за порушення мобілізаційного законодавства, ви повинні знати, що у вас не мають права е- вилучити е, водійське посвідчення, тому що згідно порядку тимчасового вилучення посвідчення водія на транспортний засіб та його повернення зазначено, друзі, що посвідчення водія тимчасово вилучається за наявності підстав вважати, що водієм вчинено правопорушення. Правопорушення, передбачене Кодексом України про адміністративні правопорушення. Ще раз кажу, Кодексом про адмінправопорушення, не Кодексом про адмінсудочинство. Це два різних закони, за яке може бути накладено адміністративне стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом. Ще раз, друзі, у вас не можуть вилучити водійське посвідчення за тимчасове обмеження. Друге, друзі, вилучення відбувається тільки при позбавленні права керування транспортним засобом. Пам'ятайте про це. Тому не хвилюйтеся, їздіть в Європі собі спокійно. Якщо у вас будуть питання, звертайтеся, друзі, і всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.